Це такі собі класичні труси, які використовуються і понині у армії С Ш А, наприклад. Тобто вони чим цікаві? Тим, що вони, по-перше, із дуже приємної тканини, по-друге, вони не сприймаються взагалі як труси. Якщо ви, наприклад, пішли кудись там, я не знаю, там одяг свій повісити десь у цих трусах просто на вулицю, вони не будуть сприйматися, як ви вийшли в трусах. Це буде сприйматися, як ви вийшли просто в коротких шортах. Так само, якщо ви там десь в поїзді будете їхати, то ви спокійно можете в них якби вийти просто е, якби в коридор, там, я не знаю, там в той же тамбур, і вони не будуть сприйматися, наче ви в трусах. Вони в нас є в різних кольорах. Є в кольорі чорному, є в кольорі ось такому зеленому, є ось такому, ось такому кольорі, ще ось такому типу білому, але такому більш салатовому, і у кольорі койот. І в, в цілому ви можете замовити їх відразу там по три або по п'ять штук в різних кольорах, навіть в різних розмірах, якщо, якщо ви хочете. Але рекомендую трошки більшого розміру їх в будь-якому випадку брати, щоб вони були такі більш свободні. А всі деталі щодо замовлення у шапці нашого профіля.